Всім привіт, друзяки! Сьогодні нехороший день для мене, проте став ще ну, аби добре, то що вийшов п'ята частина Поппі Плейтайм. Ні, ну, вийшов именно трейлер, офіціальний трейлер. І я захворів. Можете підтримати мене в коментарях. Я взагалі тоді не міг встати просто з ліжка, у мене така голова боліла. Зараз трохи полегшило. А ми приступаємо до цього. Я не знаю, що тут є. Я перший раз цей трейлер дивлюсь. Ну за що Хагі-Вагі? Ну Хагі-Вагі взагалі не при чому, блін. О, мама великі ноги. Ну, такі длинні ноги. Тут є нам кетнеп. А, ну. А далі довго знаю. Мені щось говорили, мені отак тільки щось говорили по цьому трейлеру. О, новий шляпка, я надіюсь, він вернеться. Мені цей персонаж дуже. Що? Прототип, ти навіщо це робиш? Ну о, це ж початок. Друзі, це ж початок. Именно був оця от дверь, де нас Хагі-Вагі в четвертій частині в кінці ждав там. Типу. Нова локація з цією новою дівчинкою, я не знаю. Вот червона та сама рука і синь. О! Ти хто? Ти хто? Я тебе не знаю. Це якийсь Фредді. Фредді Фазбер, здорово. У нього є зуби, як Фредді Фазбер. А ні, це більше Фоксі напоминає. У нього якась. У нього палички є. У нього ноги якісь дивні. У нього значок Хагі-Вагі, ти нормальний. Ти його вбив. Боже, він мені напоминає. Ну, він і до нас добре якось говорить, він такий веселий до нас. Може, він і є наш союзник? Ми тут будемо стрибати, тому що там я побачив цю штуку. Так що будемо стрибати.
We're not the first to try and take out the
О, нова рука! Це не якась нова рука, я не знаю. Це якась термоядерна рука. Або більше на желізо якусь не похоже. І щось новий якийсь механізм зеленої руки. І. А це що таке? А це що таке? О, прототип, здорово, клеш. Тут ще якесь тіло є якесь. Іграшка. Це хто? Це що за гриби? Ну, дуже схоже на якісь живі гриби, ну от. Щось непонятне з ним. Ну, я так думаю просто. О, новий персонаж, нам ж показували її ноги. Оті от там ноги показували. Вона робить чаєпіття.
З іграшками. Вот. Я не знаю, що це за персонаж, а це малий длинної. І вона взяла своїми волосом. Я не пам'ятаю, як він називається, проте він був класний. Мені він подобався. А ти його вбила, ти. І як я думаю, вона сестра Попі, тому що в неї плаття так само. І походу її. І, кстати, ви бачили то, що там, наприклад, коли в клітці було Кісі Місі, то там було показано її поломане тіло. Мені цей кадр попався в YouTube Shorts.
Everyone has a weakness.
От знову це і заговорив, який добрий він. О, ну це наш.
This is our chance.
В смысле наш шанс. Ти хто? Ти хто такий? Це мені більше напоминає Крафті Корнс. Якось непонятно. О! Ну-ка. Оце от я не ожидав, це стрьомний якийсь. А вот! Вот це ж її плаття поламала ця Доллі чи її сестра, я не знаю. О! Там тільки що цей монстр був. О, знову. Вона нас. О! Вона говорить 5. Ми цього так довго чекали. Хагі Вагі! Да, я цього персонажа дуже обожнюю. Мені було шкода в першій частині, як його, блін, пройшло. Але ця легенда повернулась! Ця легенда повернулась. Куди? А! Це новий скрімер. Ну, як його можна розглядіти, це у нього, значить, зуби, а це у нього очі. О! А, Хагі Вагі, стара анімація в першій частині. Боже, це так олдсько. Боже, я зараз розплачуся. О, Хагі Вагі, здорово, <laughs> ти як мавпочка. О, я так і думав, що треба якось уворачуватись буде від прототипу. О, це ж та сама сцена, яку нам не показали на початок. Що ти робиш? Що ти робиш? А як я поняв, він зараз візьме маску Попі, і нього знову ж буде Попі. Я так і знав. Chapter 5. І що там далі буде? Broken Things. Заброшені диво. Заброшені диво. 20 буде 26-го року.
Буде вона в 12 другій годині і вийде вона 18 лютого. У, я такий радий. Ну добре, друзі. Коли вийде гра, я попробую собі скачати безкоштовно і попробуємо з нею пограти. Ну а з вами, як завжди, був Степан ALL GAMES. І всім па-па! І не хворійте, як я, будь ласка. У мене голова просто на уроці заболіла.